єМалятко – це комплексна послуга для новоспечених батьків. За однією онлайн-заявою можна зареєструвати народження дитини та отримати до десяти державних послуг. Реєстрація народження за допомогою єМалятко – це, по-перше, сучасно. Заяву єМалятко можна подати онлайн на порталі Дія, та більше не потрібно буде писати десятки різних заяв, робити ксерокопії документів та стояти у чергах. По-друге, зручно, адже можна замовити усі потрібні послуги для немовляти у зручний час та у зручному місці. До електронної заяви потрібно лише внести дані про маму, тата і дитину, а навпроти послуг, які хочете отримати, поставити галочку. По-третє, це швидко. Орієнтовний час заповнення заяви «єМалятко» складає двадцять-тридцять хвилин. Реєстрація народження відбувається протягом одного робочого дня. За допомогою «єМалятко» можна замовити державну реєстрацію народження та отримати свідоцтво про народження дитини, визначення походження дитини. У свідоцтві про народження буде вказана інформація про матір та батька малюка, призначення допомоги при народженні, реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, присвоєння дитині унікального номера запису в Єдиному державному демографічному реєстрі, визначення належності дитини до громадянства України, реєстрацію місця проживання, призначення допомоги багатодітним сім'ям, внесення інформації про дитину до реєстру пацієнтів, виплата грошової компенсації за пакунок малюка та оформлення посвідчень батьків та дитини з багатодітної сім'ї. Для того, щоб замовити комплексну послугу «єМалятко онлайн», потрібні номер медичного висновку про народження та кваліфікований електронний підпис.